Сьогодні в Черкаській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувається такий непересічний захід, зустріч із письменником, можна сказати, такого нового часу, автором ідеї новітнього жанру колективний печворк Сергієм Батурою. От, чим цікавий цей жанр, так як я вже сказала, він йде новітній, тобто він залучає для написання певної книги декілька авторів, і це не просто там різні стилі, жанри, це гармонічне поєднання. Сьогодні пан Сергій презентує книгу «Босорка», яка стала рекордною книгою, вона здобула два рекорди, і до її написання було залучено двісті двадцять вісім авторів. І сьогодні на цьому заході він хоче презентувати нові проекти, які він планує, от, і залучити вже до них молодь до вісімнадцяти років, і презентувати проекти, для яких будуть залучені вже відповідно і автори старшого віку. Сама книга «Босорка», вона викликала неабияку зацікавленість у бібліотечній спільноті, відповідно в спільноті всіх письменників. Цю ідею підтримала і Національна спілка письменників України. От, тобто вона дійсно заслуговує на увагу, і ми дуже раді, що презентація саме цієї книги відбувається в нашій бібліотеці.
Босорка. Босорка – це такий дуже цікавий, унікальний проєкт, оскільки Босорка увійде в історію як перший роман печворк взагалі у світі. І він написаний про карпатську відьму. Я у своєму пролозі створив село Старі Мехомори, в якому це все і відбувалося в цьому селі. Тобто це відьма слов'янських народів Карпат, яка зустрічає різних людей, до неї приходять різні люди з різними проблемами, тобто автори, різні автори, двісті двадцять вісім, приводили до неї своїх героїв, які взаємодіяли з нею, дотримуючись цієї концепції роману. А концепція була така, що є Босорка, вона добра відьма, яка вживає тих чи інших засобів, там десь магію, десь просто пораду дає для того, щоб вирішувати ті чи інші проблеми людей. От на цьому була заснована ця, якби ґрунтувалася ця концепція цього роману. І цікаво те, що він написаний у різних жанрах, знову ж таки, як єдиний роман, то там можна зустріти і кіберпанк, і фантастику, і сатиру, і, і кохання, і розлуку. Тобто все-все-все в цьому романі є. Кожен знайде для себе щось почитати.